Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. І нагадую, що в Києві та низці областей триває тривога, тому закликаємо вас подбати про свою безпеку. Українські захисники знищили російських операторів дронів, які причетні до вбивства однорічного хлопчика на Херсонщині. За повідомленням Генштабу, 9 липня окупанти вдарили дроном «Молнія» по двору житлового будинку. Внаслідок удару загинула дитина, а його бабуся отримала поранення. Нині ж наші захисники встановили точку, де знаходилися ворожі оператори, і атакували її 5 FPV-дронами. 120 бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Зокрема, на Покровському напрямку російські загарбники наступали 36 разів. Сили оборони стримують натиск та вже відбили 30 атак, повідомляє Генеральний штаб. На Лиманському напрямку окупанти здійснили 17 штурмів біля Петропавлівки та Зеленого Гаю. На Куп'янському та Торецькому напрямках українські захисники відбили по 6 російських атак. Неспокійно було і на півдні України. На Придніпровському напрямку ворог 5 разів безуспішно штурмував наші позиції. А на Оріхівському українські воїни відбили 2 штурмові дії ворога в районі Кам'янського. Новий, зручний і простий спосіб закрити адмінпорушення – сплатити штраф у мобільному застосунку «Резерв плюс». За словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, ті, хто не уточнив свої дані до 16 липня 2024 року, у додатку можуть заплатити тільки половину штрафу – 8,5 тисяч гривень.
Ця опція стосується тільки тих наших громадян, які не оновили вчасно дані. А загалом до кінця липня ми запустимо для всіх типів штрафів і розшуків таку можливість. І друге, це те, що ви можете обрати або сплатити це в Резерв Плюсі, або зробити це офлайн ТЦК за власним бажанням. І ми поважаємо час наших громадян, і ми вважаємо, що будь-які черги, скупчення під час війни – це не є дуже зручно і не є дуже безпечно.
Перші далекобійні системи озброєння, профінансовані Німеччиною, Україна отримає вже наприкінці липня. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. За інформацією німецької сторони, ситуація на фронті залишається напруженою, а Росія продовжує активні наступальні дії. У цьому контексті Україні критично необхідне посилення далекобійних ударних спроможностей, зокрема для ураження складів, аеродромів та командних пунктів в РФ. Німеччина також веде переговори з партнерами про можливу передачу Україні ще одного або двох комплексів «Петріот», які можуть бути закуплені у США.
Росія завдала авіаудару по Сумщині. Загинули двоє людей. Пошкоджено житлові будинки. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. За попередніми даними, по одному з сіл Великочернеччинського старостату було скинуто керовану авіабомбу.
Є дві загиблих людини, це подружня пара. Також зруйнований один будинок повністю, декілька будинків зазнали пошкоджень. На місці працюють всі відповідні служби. Також тут знаходиться староста, співробітники СМР, які проводять обстеження.
Дві людини загинули, 26 отримали поранення внаслідок атаки РФ по Чернівцях. Про це повідомив очільник Чернівецької ОДА Руслан Запаранюк в ефірі телеканалу «Рада». За його словами, внаслідок падіння уламків російських безпілотників загинули 26-річна жінка та 43-річний чоловік. Ще троє людей перебувають у важкому стані. Завтра, 13 липня, у Чернівцях оголошено День жалоби.
Якщо ми дивимося станом на сьогодні і бачимо траєкторію падіння, то це цивільні об'єкти, це житлові будинки, це житловий масив наш спальний, де знаходилися звичайні люди, проживали. Тому тут надзвичайно велика прикрість, і ми говоримо про те, що Росія сьогодні продовжує бомбардувати наше цивільне населення, саме яке страждає від жахливої війни. Всім жителям будинків, які постраждали, абсолютно надана можливість переїхати в безпечне місце, в нові місця, де вони можуть прожити певний період, поки не буде відновлено повністю їхні помешкання.
12 людей постраждали через російську атаку на Львів, серед них двоє дітей. Вночі загарбники атакували місто шахедами, а згодом і ракетами. Пошкоджено понад 50 будинків, дитячий садочок, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Деякі вулиці у місті залишилися без світла та газу. Про наслідки ворожої атаки далі в сюжеті.
Львів, ранок 12 липня. У місті лунають перші вибухи. О 3:30 ворог атакував місто шахедами. Внаслідок атаки росіян пошкоджені будинки та травмовані люди. Квартиру Жанни один із шахедів зруйнував вщент. Жінка розповідає, вся сім'я була вдома, а коли почули, що шахед летить у їхній будинок, швидко вибігли з квартири.
Були в квартирі, але ми встигли вибігти. І якраз волна так цей на нас, але все нормально, живі, здорові. Вибігли. Ну, залетів в під'їзд і в під'їзді.
Повністю взірвався і все пошкодило. Все повністю до третього поверху. Під'їзду нема, квартири нема.
Квартира пані Христини також значно пошкоджена. Епіцентр вибуху був за кілька десятків метрів від її оселі. Проте вибухова хвиля розбила її будинок. Тепер він у аварійному стані. Жінка – багаторазова переможниця національного диктанту єдності. Каже, під час атаки на Львів у вересні минулого року також мала значні збитки та тільки відновила квартиру, як росіяни знову наробили біди. Тепер змушена переїхати до родичів. Пані Христина пригадує, як вона спала та під час підльоту шахеда її розбудив собака.
Коли отой почався свист на вулиці, вона першою це почула і почала пищати. І я її схопила, зірвалася і вибігла сюди в коридорчик. І тут я, ну, правило двох стін, я думаю, я перечекаю. Це був такий свист, ото як летіли ті всі шахеди. От, що таке враження, що вони в хаті літають.
А от пані Людмила перебувала в укритті. Каже, що від серії потужних вибухів трясли стіни та земля під ногами. Її автомобіль, який був на парковці поруч із епіцентром вибуху, згорів вщент.
Отак і пережили пряме попадання, все згоріло повністю все. Ото все, що лишилося. Думаємо, тут номер кузова, але вже знайти тут нічого неможливо.
Тобто воно десь сюди шахед вниз впав, так?
Ну, шахед пряме попадання. Бачите, машина стояла отак, як та, так і та стояла. В неї попало, її розвернуло. І ото все горіло тут. Машина горіла.
Загалом для ліквідації наслідків атаки було залучено 55 рятувальників та 15 одиниць техніки. Працівники ДСНС виїхали на місце ще під час тривоги та під прольотами ворожих шахедів допомагали людям пройти до укриттів.
Ударів було багато, і вони один за одним йшли. Тут на місці працювали наші працівники, які скоординовували діяльність жителів, тому що ми отримували інформацію про наступний приліт чи проліт ворожого об'єкта, і ми зразу тут на місці доводили до мешканців.
Загалом після обстеження міська влада виявила пошкодження двох промислових об'єктів, трьох корпусів університету «Львівська політехніка» та 19 об'єктів бізнесу. Вибито 522 вікна та пошкоджені майже 20 автомобілів і 46 будинків. На місці розгорнули мобільний ЦНАП, де й фіксують дані тих, чиї будинки зазнали руйнувань. Згодом їм нададуть компенсації.
Перше, необхідно звернутися в ЦНАП, повідомити про те, що людям завдана шкода. Після цього будуть проведені обстеження квартир і, звичайно, після обстежень буде надана відповідна компенсація. Якщо люди будуть орендувати житло, то, звичайно, буде оплачено кошти за оренду житла.
У міськраді кажуть, це була найбільша комбінована атака на Львів з початку повномасштабного російського вторгнення. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
5 тисяч від держави на кожного першокласника. В Україні запускають нову програму підтримки «Пакунок школяра». Хто має право на допомогу та як її оформити, дізнавалась Юлія Чехічина.
Хороших навичок, і що мене будуть хвалити. Добре писати, і щоб, ну, не знаю, що.
Це майбутня першокласниця Поліна. Маленька школярка з нетерпінням очікує на перший дзвоник у своєму житті. А ось перед родиною непросте завдання. Тато Ігор зізнається, підготовка дитини до школи у цей час – задоволення не з дешевих.
Ну, я думаю, десь в районі, якщо взяти всі пакунки, купили рюкзак, вже там пару тисяч коштує. Ну, думаю, тисяч 5 десь має бути, десь так. Ну, в будь-якому випадку хотілося б менше, але ж такі умови, що і ціни ростуть.
Допомогу батькам першокласників вирішила надати держава. В уряді запускають програму «Пакунок школяра». Завдяки їй батьки та інші законні представники отримують 5 тисяч гривень на підготовку дитини до школи.
Пакунок школяра – це наша нова програма, яка є елементом цілісної підтримки родин з дітьми. Зараз ми формуємо комплексний законопроект, що дозволить підтримувати родину на всіх етапах від планування дитини до відповідного завершення нею освіти і такого впевненого прямування в самостійне життя.
У міністерстві наголошують, є кілька причин створення цієї програми. Ключові з них – фінансова нестабільність у багатьох родинах та бажання зберегти дітей в українських школах.
Ми розуміємо, що особливо під час війни родини з дітьми є під певним тиском, особливо майновим, тож створюємо ті елементи підтримки, які на кожному етапі, з нашого погляду, зможуть допомогти родині впоратись з викликами, а також будуть адресними, цільовими та стимулюватимуть певну поведінку таку суспільно важливу.
На програму з бюджету виділили 1,5 мільярди гривень.
Така сума, з одного боку, враховуючи бюджетні видатки, які сьогодні у нас є, це там більше 1 трильйона гривень, це невелика цифра. Але з іншого боку, вона потрібна, вона має і соціальний ефект, про який ми зараз говорили, має економічний ефект, вона має підтримати в першу чергу, ну, в основному це така підприємства торгівлі, локальні підприємства, які займаються виробництвом цієї продукції.
У міністерстві соцполітики наголошують, отримати цю допомогу можна на кожного українського першокласника.
Абсолютно всі діти, які йдуть в Україну в українській школі, можуть розраховувати на таку допомогу. Ми не ставимо додаткових верифікаторів у вигляді, там, чи це багатодітна родина, чи ВПО. Всі першачки та їх батьки можуть скористатись такою підтримкою, незалежно від того, яку школу вони обирають, державну чи приватну.
Оформити виплату просто, кажуть у міністерстві. Потрібно подати заявку у Дії або ж звернутися до пенсійного фонду.
Після того, як дитина буде записана до школи, один з батьків чи законний представник запише її в українську школу, ми обміняємося з цими даними із системою освіти, І через Дію людині прийде сповіщення про те, що вона може отримати таку підтримку, як пакунок школяра, скористатись нею. Якщо ж людина не має Дії, то вона після запису дитини до школи може звернутися з відповідною заявою до пенсійного фонду.
Важливий момент – отримати ці кошти готівкою не можна. Оплачувати шкільні товари та одяг для дитини можна тільки безготівково та в деяких магазинах.
В тих магазинах, які мають певні коди за назвою діяльністю, так звані MCC-коди, це дитячий одяг, одяг для всієї родини, крамниці взуття та крамниці офісних шкільних приладь і канцтоварів.
Про офіційний запуск програми «Пакунок школяра» буде окремо повідомлено згодом на сайті Мінсоцполітики. Юлія Чехічина, Максим Кондратенко, Ігор Ткач, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Це була остання інформація у випуску. Наступний о 19-й. Не пропустіть. А зараз наш ефір продовжить мій колега Максим Зборовський. Максиме, тобі слово.
Важливої заяви. І те, і те щодо Росії з боку США. Важливу заяву щодо Росії пообіцяв зробити в понеділок президент США Дональд Трамп. Про що саме він не повідомив. При цьому протягом тижня очільник Білого дому неодноразово демонстрував невдоволення діями Кремля. Так, уперше за час перебування на посаді він публічно заявив, що Путін розповідає йому маячню. Трамп розпорядився відновити постачання зброї Україні, яке перед цим призупинив Пентагон. А ще він розкрив нову модель озброєння України. За нею Сполучені Штати вироблятимуть зброю та боєприпаси і продаватимуть їх НАТО. Альянс своєю чергою постачатиме це озброєння Україні. Можливість безоплатного отримання зброї, як за Байдена, теж є. Як повідомили західні медіа, президент Трамп уперше розпорядився надіслати до Києва оборонний пакет вартістю близько 300 мільйонів доларів. А в проєкт бюджету США на наступний рік включили 500 мільйонів доларів на підтримку безпеки України. Прикметно, що на фоні цих заяв Трампа до Києва у понеділок приїде його спецпредставник Кіт Келлог і пробуде в Україні цілий тиждень. Зараз до нашого ефіру я запрошую Ігоря Попова, політолога, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Ну що ж, вочевидь, що завдяки діям самого Путіна Трамп дедалі займає проукраїнську позицію. Чи я помиляюся, чи все ж таки Трамп рухається обережними кроками? Чого чекати, враховуючи його анонси стосовно певних кроків в бік Російської Федерації?
Дійсно, ми останні місяці говорили про те, що російському керівництву довіряти не можна. Їхні заяви про те, що вони готові до реального мирного діалогу, були більше прикриттям для планування нових ударів по Україні і нових наступальних операцій на фронті.
Останнім тижнем ми бачимо, що це зрозуміла американська адміністрація, тобто з одного боку адміністрація Трампа робила певні поступки на зустріч Кремлю, але потім не отримала обіцяних кроків щодо компромісного варіанту припинення війни. І тепер ми чекаємо, що ж скаже Трамп в понеділок, але ми бачимо, що тренд зараз йде на те, щоб добиватися миру з позиції сил. Тобто ця концепція, про яку Зеленський союзникам говорить уже давно, що поступками і умиротворенням Росії миру добитися, на жаль, неможливо. І тому треба показати реальні козирі, показати консолідацію Західного альянсу, показати гарантії збільшення підтримки України і показати збільшення санкцій, санкційного тиску на Росію. Тоді можна добиватися якихось реалістичних поступок від тих завищених умов, які Росія висуває на всіх переговорах. Тобто сподіваємося, що історія продовжиться і дійсно добиватися миру будуть з позиції сили.
Пане Ігорю, на вашу думку, санкційний пакет Трампа Блюменталя – це максимальна карта Дональда Трампа?
Дійсно, це можливо те максимум, що ми можемо очікувати, але ми бачимо, що, мабуть, в остаточному варіанті будуть певні зміни. І головна зміна, Трамп про це говорить публічно, він хоче, щоб закон ухвалили, але от запускати санкції чи гальмувати він зможе одноосібно. Відповідно, він це розглядає як інструмент примусу російського керівництва до певних поступок. Тобто, я думаю, що ще до канікул вони зможуть розглянути і наступного тижня почнуть розгляд законопроекту. Паралельно заяви Трампа, і він це триматиме як дамоклів меч, якщо його план не буде реалізуватися.
Зараз я хочу поговорити про іншу тему. Доволі успішно пройшла конференція з відновлення України для України. 200 угод на суму близько 11 мільярдів євро, підписаних українським урядом з міжнародними партнерами. Це результат дводенної конференції з відновлення України, яка відбулася в Римі. Зокрема, Європейська комісія представила нову ініціативу зі створення флагманського фонду відбудови. Вже цьогоріч він інвестує півмільярда євро державних та приватних коштів у пріоритетні галузі України – енергетику, цифрову трансформацію, модернізацію промисловості тощо. Окрім цього, Євросоюз оголосив про новий пакет інвестиційних угод на суму понад 2 мільярди євро. Пане Ігорю, як ви оцінюєте конференцію, яка відбулася у Римі, враховуючи, що питання і фінансування відновлення України – це все-таки більш далекоглядна перспектива?
У Римі, я бачу, було два блоки. Один, про який зараз було в вашому коментарі, це економічний, власне, і там є просування, скажімо, український уряд вже показує форму фінансування, що ми бачимо два фонди. Один – це за рахунок заморожених російських активів та спеціального податку на експорт російських енергоносіїв. А другий фонд – це той, що анонсувала Урсула фон дер Ляєн. Це Європейський Союз платить гроші для його запуску, для страхових гарантій і планує залучати приватні кошти європейських компаній. Ну, плюс дійсно підписано низка угод, в тому числі про інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, про спільне виробництво озброєння боєприпасів. Це для України зараз дуже важливо. І другий блок – це були обговорення, звичайно, безпекових питань паралельно. І була спеціальна зустріч так званої коаліції охочих, де говорили ті нагальні безпекові питання, які зараз є в Україні. Тобто, загалом і по економіці, і по безпеці.
Як скоро ми можемо очікувати, власне, практичну реалізацію ось цих політичних зустрічей коаліції охочих, про яку ви згадали?
Найбільше коментувалося те, що буде створений штаб в Парижі, штаб в Києві щодо майбутнього контингенту озброєного європейських країн. І що там найбільше будуть учасниками це Франція та Великобританія. Але ж це буде після припинення вогню. Тому це віддалені результати, це один із небагатьох елементів майбутньої системи гарантій безпеки для України. Він не є головним, не є абсолютним. Але що правильно обговорювалося на цій зустрічі коаліції охочих, на якій головували Джорджа Мелоні та Володимир Зеленський, це обговорювалися прикладні питання, скажімо, посилення щільності української системи протиповітряної оборони. І за підсумками були заяви, що дійсно Сполучені Штати можуть досить оперативно продати додаткові установки «Петріот». За перші дві заплатять Німеччина та Норвегія, але цей процес може продовжуватися. Тобто це конкретний результат, який, ми сподіваємося, вже через кілька тижнів чи максимум місяців посилить нашу протиповітряну оборону. Так само обговорювалося... Так.
Якщо говорити про тиск на Росію, то лідери країн коаліції охочих також під час цієї зустрічі домовилися посилити заходи проти воєнної економіки Росії. Чи йдеться виключно про 18-й пакет санкцій стосовно Російської Федерації, і які ви бачите його перспективи, враховуючи позиції окремих країн, зокрема тієї ж Словаччини або ж Угорщини?
Одне з питань це було якраз посилення санкційного тиску, щоб змусити Росію до миру. Ми вже говорили про законопроект Грема Блюменталя. І дуже знаково, що якраз сенатори Грем і Блюменталь разом із Келлогом були на цій зустрічі, тобто Сполучені Штати повертаються до цієї коаліції охочих країн. А європейські санкції зараз складені в 18-й пакет санкцій Європейського Союзу, і Словаччина минулого тижня їх заблокувала. Тепер є шанс, що 15 липня на Раді міністрів закордонних справ країн Євросоюзу пакет буде ухвалений. Проте я би прогнозував, що Словаччина доб'ється того, що частина цих санкцій буде винесена з пакету 18-го і відкладена на осінь. Це стосується повного ембарго на експорт російських, на імпорт російських енергоносіїв європейськими країнами. Або Словаччині запропонують якісь компенсатори щодо різниці в ціні і щодо інших джерел і маршрутів надходження. Тому що без цього навряд чи Словаччина пропустить цей пакет. Але там і крім того є низка цікавих санкцій. Перш за все, це більше 20 російських банків відключаються від системи SWIFT. Це додатковий перелік танкерів тіньового флоту, на які накладаються санкції. Тобто, мабуть, краще піти на певні компроміси з Словаччиною, якщо для неї це принципово, ухвалити там 80% з переліку санкцій, решту перенести на наступний пакет.
А чи відчувається, зокрема, певні переживання з боку Кремля стосовно цієї санкційної політики, не тільки з боку Сполучених Штатів Америки, але й Об'єднаної Європи? Я чому запитую, тому що напередодні з державним держсекретарем США паном Рубіо зустрічався Лавров. Ну і, зокрема, Рубіо після цієї зустрічі сказав, що Росія готова до нових підходів в питанні вирішення цієї війни. Водночас в Кремлі це потім спростували. Як ви зараз відчуваєте спроможності Російської Федерації і вікно можливостей, яке поки що є у Путіна, і, вочевидь, він ним користується, дедалі нарощуючи тиск, це ми відчуваємо і по щоденним, щонічним обстрілам України, причому в містах, які вважалися відносно безпечними, такими як Чернівці?
Ну от, коли Кремль намагався обдурити Трампа і показати, що вони готові до переговорів, насправді вони дійсно боролися, ви правильно кажете, за це вікно можливостей. Тобто вони хотіли робити видимість готовності до переговорів і таким чином Розвалити можливе посилення санкцій. Тому що санкції реально працюють, і якщо зараз запровадити і нову формулу верхньої планки для ціни російської нафти і повідключати їхні банки від свіфта, вони швидше проїдять останні резерви, і дійсно це буде тиск на економіку. І вони вважали, що вони цього добились, що санкції до Нового року посилюватися не будуть, вони отримуватимуть кошти від, перш за все, нафтового експорту. За ці кошти будуть виробляти або купувати в північнокорейців зброю і бомбити Україну. Зараз же, коли Трамп сказав, що він тепер зрозумів, в чому була гра, і це йому все не подобається, і він дає добро на голосування по санкціях в Конгресі і абсолютно підтримує європейські санкції, це дійсно викликає реакцію російської влади, і вони вже починають посилати сигнали, що ой, ви нас не так зрозуміли, а давайте ми все-таки повернемось до реальних переговорів. Зустріч Лаврова і Рубіо, вона була на полях форуму АСЕАН, тобто це не то, що спеціально з'їхались міністри закордонних справ, тобто це був обмін позиціями. І Рубіо такий обережний був в коментарях, каже, я президенту доповім, але не факт, що вони знов нас не дурять. І тому це показує, що навіть погроза санкціям вже працює. І тому цю лінію, звичайно, треба продовжувати.
Дякую, що звернули на це увагу. Дякую за розмову. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на живому.